Що в нас, бачимо, фура прийшла, новий товар привезла, а старий ми розпродаємо. І оп, дешевше. Знаєте, поняли, нема місця тут, де ставить особу, то сказали пацанам, ну, начальство сказало: пацани, трохи де можете, уступайте, максимальну ціну скидайте, щоб люди могли собі забрати трактор, щоб, знаєте, і трактора не з... е, Ну, там переважно у нас більшість уїжджає, поняли, тракторів. Нема такого, що там стоять вони місяцями. Зібралися, поїхали, зібралися, поїхали. Но все одно. Дивіться, вам зараз їде Д Т З такий, фух, аміна, шикарндосний. А то я п'ятдесят три п'ятдесят чотири тяне, перевірена пушка два на тридцять, два на тридцять, спокійно тяне. Ось о. А, роздутий трохи мотор, трьохкотловий, но більше видає. Ф- То факт, то провірено вже людиною. Вот, що іменно тридцять п'ять, п'ятдесят три п'ятдесят чотири видає більше.